Кияни платять мільярди вже роками, а мосту як не було, так і немає. Подільський міст став не проектом, а корупційною легендою. Під виглядом будівництва команда Кличка і вже зараз олігарх Максим Шкіль роками викачують гроші з бюджету через компанію «Автострада», тендери без конкуренції, аванси на рік уперед, бетон по ціні золота і жодного покарання і питань. Поки люди рахують копійки, Автострада освоює мільярди, а мер мовчить, бо саме його КМДА підписує всі договори. Дорожній олігарх Шкіль фактично приватизував київські підряди. Його компанія отримує контракти, коли інші учасники відсіються ще до старту. Кличко публічно піариться на успіхах, хоча міст не добудовано навіть наполовину. Гроші зникають через фіктивні акти, завищені кошториси і підставні фірми. А правоохоронці від прокуратури до СБУ і БЕП роблять вигляд, що нічого не бачать. Бо там, де автострада, там великі відсотки і мовчазні угоди і відкати. 30 років будівництва, мільярди втрат і жодного винного. Кличко, Басалаєва, Шумейко. Скільки ще треба вкрасти, щоб міст нарешті з'явився? Хочеш більше? Наш телеграм.